Суперсереда у Сільпо тільки сьомого травня.
Привид миру та активізація різних переговорів якось відтіснила на другий план мобілізацію. А дарма. Путін не хоче миру. Він марить знищити Україну, а після параду та скрєпних оргій на Красній площі може лише надихнутися на більші звірства. Тому фронту дуже потрібні люди. І закон про мобілізацію, незважаючи на відсутність черг біля військкоматів, ніхто не скасовував. Найсміливіші можуть обрати військову частину за рекрутингом. Для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних запровадили контракт. Однак, попри все, загальна ситуація з поповненням війська складна. І її лише погіршують ролики про бусифікацію, погані Т Ц К, хитрих ухилянтів, утікачів через Тису та хабарників у МСЕК та В Л К. Сама тема мобілізації вкрай непопулярна. Чиновники і політики кивають на військових, а ті змушені і фронт тримати, і про комплект підрозділів дбати. За законом головні відповідальні за процес мобілізації урядовці, а не працівники Т Ц К, які завдяки російській пропаганді і багатьом українцям стали ледь не гіршим ворогом, ніж окупанти. Мобілізація зразка весни двадцять п'ятого в репортажі Василя Саф'янюка.
Від черг до військкоматів, до нападів на працівників Т Ц К. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники Т Ц К, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців. Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників Т Ц К.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є е, непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, На жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон двадцять четвертого року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення – вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із С З Ч. У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із С З Ч, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на сто двадцять відсотків. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації сто відсотків.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють, вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий «Резерв плюс» не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми, які наразі є, Т Ц К, В Л К тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації. Потреби не було би.
Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні, бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Саф'янюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Працівників Т Ц К відправлять на фронт. Таке рішення напередодні оприлюднив Генштаб. Воювати доведеться військовослужбовцям центрів комплектування, які до цього бойового досвіду і проблем зі здоров'ям не мали. Усі придатні вирушать на службу у частини, що виконують завдання у районах активних бойових дій. Натомість їхні посади за цим рішенням мають зайняти оборонці із пораненнями та контузіями, або ж ті, що за станом здоров'я виконувати обов'язки в бойових підрозділах більше не можуть. Такий крок, вважають у Генштабі, урівноважить соціальну справедливість і тут же додають, за статистикою кандидатів на бойові серед співробітників Т Ц К менше третини. На Лиманському відтинку фронту точиться запекла війна. Ворожа авіація із артилерією, а ще ударні дрони цілодобово розбирають на друзки укріплення українських воїнів. І вже коли там просто немає за що триматися, вперед суне рашистська піхота. Нині просування рашистів українські воїни серйозно загальмували. Утім, переконалася знімальна група Т С Н, що повернулася із передових позицій мінометників шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Для стримування ворога воїнам бригади дуже потрібні дрони. Тож під час сюжету на екранах буде ку ар-код. Підтримайте, будь ласка, наших захисників.
КАБ.
Да. По, по цьому населеному пункту.
Над нами прямо пройшов, да?
Да, з тої сторони трохи.
Пара. Зазвичай ворожі сушки на Лиманському відтинку фронту кидають плануючі бомби по три за один захід. І на рубежі пусків московицькі кабоносці підходять незалежно від погоди і пори доби. По багато разів щодоби.
Тут з кабами постійно. По Кра- по Краматорську, по Слов'янську прилітає регулярно, по Ліману прилітає, по всім місцям накопичення особового складу прилітає. Тобто це не секрет, вони кабами працюють дуже, дуже, скажімо, інтенсивно.
Вони бомбардують і тилові українські території, безпосередню лінію бойового зіткнення, а на пару з ворожою артилерією дистанційно створюють над українськими оборонними позиціями на межі Луганської області з Донеччиною суцільну хмару вогню.
Нормально ще туди насипало.
З березня, от як понеслося. От. Мені здається, що зростає. Ну, та, ну, відчувається так, що зростає тільки.
Ворожі дрони, що їм також абсолютно без різниці, білий день над річкою Жеребець чи темна ніч, кружляють і атакують схованки наших захисників на західному березі фактично безперервно. Заїхали на позицію, перше, що командир розрахунку сказав, пташки. Ми подумали, що пташки дійсно, бо пташки співають зранку. Про пташки інші ти казав, да, щось?
Ну да, про другі пташки. Дрони, пташки, ми по-разному їх називаємо.
Їх, рашистських безпілотників, каже Борзий, навідник мінометного розрахунку шістдесят шостої української механізованої бригади, від початку весни на Лиманщині стало значно більше.
Дуже багато дронів появилося. Дрони їхні літають, дивляться, де бліндаж, де окоп, щоб їм туди зайти.
Дрони – це велика проблема, да?
Дуже. Заїхати, виїхати дуже тяжко.
Але вони їдуть, мало не упритул до ворожих позицій. Мінометники батальйону онуки Адольфівни, аби за першої потреби підтримати вогнем зі своїх сто двадцятих побратимів-піхотинців, що тримають рубежі на самім нулі по західному берегу Жеребця.
шістдесят нуль три, правильно?
Готово.
Міна!
Там эта речка, она идет под горбами.
Там ця річка йде під горбами. І вони вже на ті горби зайшли, там, далі. Десь пройшли, а десь ні. Тут спробували, але ми затримали. То пішли з іншої ділянки пройшли.
Зграя окупантів намагається сунути уперед на відтинку від Греківки до Ямполівки кожного дня, відверто розповідає Юдж, командир батальйону шістдесят шостої механізованої. Це саме його воїнів, запевняє комбат, Адольфівна оберігає.
От, власне, Адольфівна. Значить, це е, берегиня нашого батальйону. Я не знаю, хто ця жінка, чесно вам скажу. Нас дуже крепко накрили противник і, як то кажуть, зберегла. Тепер їздить з нами.
Ні танків, ні бронетранспортерів, каже комбат, на західний берег московитам переправити не вдається. Не в останню чергу і завдяки старанням Адольфівни, онуків мінометників, що руйнують ворожі переправи.
Як через річку переправитися? Тільки, ну, тільки по, по мості, по тонному. Часто переправи такі кидаються, ну, <laughs> це просто дуже ефективна річ, ну, але Ми стараємося теж це.
Натомість окупанти сунуть піхотою, дуже великою кількістю піхоти.
На одного нашого військовослужбовця йде дванадцять е, військовослужбовців противника, і піхотинці просто знищують F P V-дронами, його заганяють під землю, а потім тільки йде група, вже там двадцять п'ятий накат чи тридцятий накат іде е, штурмових дій противника, вони приходять з ТМ-кою, підривають, підривають, е, власне, бліндаж.
За таких обставин мінометний вогонь онуків Адольфівни по вчасно виявлених групах московицьких штурмовиків сильно допомагає українським піхотинцям на нулі стримувати навалу окупантів.
Такий-то, такий-то приціл, одну вогонь. Якщо треба додати, поправочка там така, все, огонь. Міна!
Практично все по піхоті. От вони починають лізти, і ми їх просто стримуємо.
З передової на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри від Генерального штабу. Мінус тисяча сто вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили уже майже дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі осіб. І також українські оборонці знищили десять тисяч сімсот двадцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі триста п'ятдесят три бойові броньовані машини та понад двадцять сім тисяч артилерійських систем противника. Уже розтрощено тисячу триста сімдесят чотири системи реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто дев'яносто шість крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят російських літаків та триста тридцять п'ять гелікоптерів і більше не курсують морем двадцять вісім кораблів та катерів і одна субмарина. Триденне перемир'я Путіна заради параду – це не про мир. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував Сполученим Штатам за позицію, що вогонь має бути припинено повністю. Зокрема, він згадав підтримку Дональдом Трампом всеохопного припинення вогню і виступ спецпредставника американського президента Кіта Келлога, який також наголосив на зацікавленості Штатів у тривалому мирі.
We're ready for the opportunity to continue to serve. Very honored by it. Fifty-five. I'm very honored and privileged to serve alongside a General McMaster.
Келлог назвав путінську пропозицію про триденне перемир'я абсурдом і нагадав, що Трамп виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші щодо інфраструктури щонайменше на тридцять днів і з можливістю продовжити його.
I've known for years as well. He's a great statesman, a great gentleman. Thank you, sir. And same to you. Thank you very much. The team. This is a great team. We're very, very honored. The country is lucky to have two.
Келлог також визнав, що українці на тривале припинення вогню погодилися, і справа таки за росіянами.